Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Завтра мало відбутися засідання Рамштайна, але його перенесли через події у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, там повені. Тому воно відбудеться, але відбудеться пізніше. І, зокрема, західні медіа вже пророкують для України якісь рішення на Рамштайні стосовно, зокрема, запрошення до НАТО. Про це все і не лише ми сьогодні будемо говорити з політологом Олегом Саакяном. Пане Олег, вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм. Отже, стосовно Рамштайну, його перенесли, звісно, воно відбудеться, але особисто які у вас очікування від цього засідання? Бо тому що я бачила різні від медіа заяви, зокрема, нам пророкують різне, а от особисто ви що думаєте очікувати нам?
Ну, перш за все, я би всіх закликав би максимально занизити очікування, і нехай реальність нас приємно здивує. Бо гірша ситуація, коли ми маємо завищені очікування, тим паче, що наші потреби і наша фантазія дозволяє нам припустити, що, можливо, трапиться щось таке карколомне і чудове, бо нам цього дуже хочеться. Але маємо виходити з того, на що реально здатен Захід. Мої очікування наступні. Просування в напрямку інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Вирогідно, це запрошення від Сполучених Штатів або початок діалогу про запрошення, демонстрація того, що позиція змінилася і вже не є настільки твердою з боку Штатів. Ну, наприклад, це може бути: ми розглядаємо можливість запрошення України в НАТО найближчим часом. Це вже буде серйозний поступ вперед, бо ще буквально декілька місяців тому Сполучені Штати стояли твердо на позиціях того, що ніякого запрошення України в НАТО не буде, і це була і персональна позиція Байдена. Другий момент – це 8 мільярдів, які виділені до кінця фактично календарного року, які нам забезпечують, і навіть трішки більше, стабільність в постачаннях озброєння і видаткових матеріалів війни з боку Сполучених Штатів саме на час виборів, поствиборного періоду передачі влади, коли нам дуже важливо не залежати від електоральної ситуації. Тому одним махом по декільком програмам Байдену було це виділено. Це має перетворитися в конкретні строки і кількості озброєння. Щось постачають зараз, щось пізніше, що конкретно з цього і узгодження цього з партнерами в тому, щоб було максимально досягнуто синергії, наприклад, в певних комплексах збройових або в певних логістичних ланцюжках тощо. Для цього, власне, рамштайн і існує. Це такий собі великий селектор, в якому узгоджуються позиції партнерів. У вас є система управління, у вас є дві пускових установки, у вас є по одній, разом робимо батарею зенітних ракет, наприклад, батарею «Петріот», і передаємо їх Україні.
Саме для цього і існує Рамштайн, тому перекочування конкретних строк грошових в конкретне озброєння. Третій момент – це певні програми по всередині НАТО і домовленості щодо них, які можуть бути закріплені або оголошені вже на зустрічі натівській, яка слідує одразу ж за цим ланцюжком зустрічей двохсторонніх і багатосторонніх, стосовно підтримки України на 25-й рік. У випадку приходу Трампа або якихось внутрішньополітичних негараздів в Штатах, що НАТО буде спроможне перехопити певні процеси. Також це 50 мільярдів, з яких 35 має виділити Європейський Союз, де Угорщина їх блокує, але це було дуже очікувано. І вже ще до початку публічного обговорення цього і голосу Угорщини було зрозуміло, що треба випрацьовувати альтернативні механізми, і в Європі це робили. План Б готувався як основний план фактично, а план А просто був обов'язковою програмою, яку треба було пройти. І 15 мільярдів, які виділяються іншими урядами, які мають піти і на озброєння, і на економічну стійкість України на наступний рік, убезпечивши нас на 25-й рік від можливості переривання нашої підтримки. Тобто довгий горизонт планування. Ну і, звісно ж, тематики на Рамштайні, які стосуються протиповітряної системи оборони, літаків, і хотілося би дуже бачити. І дуже сподіваюся, що дійсно вдасться. Певні ознаки цього існують, але знову ж таки, я би зараз занижив би наші очікування, але є шанс на те, що НАТО може продемонструвати перехід від логіки стримування Росії до логіки примусу Росії, відповідно озброєння України дещо з інших доктринальних позицій вже. Наприклад, нещодавні заяви пана Рютте, президента Фінляндії Стубба, розпочаток ядерних навчань зараз, і можемо подивитися список країн, які приймають в цьому участь, а саме Британія і країни Півночі. Географія цього проведення говорить про те, що певна еволюція і визрівання процесів відбувається, і з можливим зменшенням ролі Сполучених Штатів з одного боку випадає найсерйозніший гравець-лідер Північно-Атлантичного альянсу, а з іншого боку зменшується скляна стеля, і інші гравці, і коаліція рішучих в Європі може підхопити лідерство і, власне, скористатися цим моментом для того, щоб трішечки підняти планку згідно з тими викликами і розумінням, які є в Європі.
Володимир Зеленський зараз перебуває з візитами у Європі. Зокрема, вчора він побував у Франції, і він сам написав, що він таким чином презентує нашим партнерам план перемоги від України. Але крім того, я побачила дуже цікавий матеріал від Політіко. Вони пишуть, що президент Зеленський поїхав не лише презентувати наш план перемоги, а також у нього є 5 прохань, До наших партнерів, з якими він поїхав, і, зокрема, видання вирішило взяти на себе таку відповідальність і оцінити за шкалою від 1 до 5, наскільки партнери зможуть реалізувати ці прохання від президента. Я б хотіла зачитати і поспілкуватися стосовно цього з вами. Отже, перше таке прохання, з яким поїхав Зеленський, це дорога до НАТО. Ви вже почали про це говорити, звичайно, і Політіко дає шанси на успіх лише 1 з 5. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що політика оцінює зараз здраво ситуацію з можливістю вступу України в НАТО, тому що є ціла низка країн, які не готові прийняти це рішення, і електоральна ситуація всередині їх країн це дозволяє зробити, як то Угорщина, Словаччина. Є частина країн, які серйозно занепокоєні тим, що це може виявитися квитком на війну з Росією. Тут доєднується ще низка країн, в яких суспільство не сприймуть такий крок, якщо його правильно пропагандистські Росія і скептики вступу України в НАТО супроводять. І є більшість країн на сьогодні, абсолютна більшість, можна навіть сказати, яка підтримує запрошення України в НАТО, але ще роздумує з приводу вступу України в НАТО в короткій перспективі. Тому я би сказав, що якщо питання стоїть вступу України в НАТО наразі, то 1 з 5, навіть менше, можливо. Якщо запрошення України в НАТО, то я би сказав би 3 з 5. Ми наразі найближче за всі роки, за всі роки війни, в принципі, за 11 років до цього моменту так близько ми ніколи не були. Але не факт, що це відбудеться. Занадто багато зірок має зараз зійтися для того, щоб вікно можливостей для цього остаточно відкрилося.
Наступне прохання, з яким поїхав Зеленський, це захист українського неба, що, очевидно, звичайно, посилення нашої ППО, але чомусь тут Політіко теж прогнозує 1 з 5. Що ви думаєте з цього приводу?
Посилення ППО буде відбуватися, є ціла низка контрактів, які вже заключені, плюс є ще можливості установки по світу, де можна їх взяти. Інша справа, що, мені здається, політику оцінює, чи закриє Захід небо над Україною, аля як це було над Ізраїлем, коли західні системи протиповітряної оборони, літаки збивають ракети, безпілотники, все те, що летіло на голову ізраїльтян. Такого варіанту наразі очікувати не доводиться. НАТО всіляко уникає воєнної конфронтації з Росією. Вони навіть коли залітає на їх територію, будь то над Балтикою, будь то в Центральній Європі або на Північних Балканах, маю на увазі Румунію, вони не сильно поспішають це збивати. Коли новічок використовується в Лондоні, вони не визнають це казусом белі, не дивлячись на те, що гинуть піддані Британії. Коли Російська Федерація прямо кидає виклики, роблячи політичні вбивства, готуючи замахи на голову концерну Rheinmetall, замахи на власника болгарського підприємства оборонного, Захід цього уникає. Тому я би не очікував зараз, що вони дійсно готові перейти цю межу психологічно, перш за все, з тим, щоб вступити в конфронтацію з Росією в українському небі.
Наступні два пункти – це право на далекобійні удари по Росії, звичайно, також очікуване від України, і наступне – поставка ракет «Таурус» Німеччиною. І там, і там, знову ж таки, нам пророкують 1 з 5. Тут теж цікаво почути вашу думку.
Ну, Політико якось дуже скептично взагалі відносно ситуації.
Так, <laughs> дуже, дуже.
Я б сказав, по Таурусах я би менше одиниці з 5 дав. Я не думаю, що наразі це дійсно настільки реалістично. Плюс, ну, давайте чесно, це потрібна зброя, але в тих кількостях, яких може Німеччина їх поставити, це виключно зброя для знищення Керченського мосту, не більше і не менше. Ну, тобто, і то потрібно цілий комплекс заходів для того, щоб це стало можливо зробити Таурусами. Але в широку перспективу сказати, що це прям буде геймченджером, ні. А от з приводу ударів вглиб Росії, тут я думаю, що не один з 5, а більше, оскільки я би очікував би на Рамштайні в рамках всіх цих зустрічей можливість заяви Сполучених Штатів, що вони, звісно, не можуть заборонити партнерам діяти на їх розсуд. І таким чином Україна могла би обмежену кількість, оскільки там Франція, Британія не можуть поставити Україні велику кількість подібних ракет, систем, але Сполучені Штати, я думаю, що до моменту завершення виборів не варто розраховувати на те, що готові будуть зробити таку заяву. І навіть зараз дозвіл партнерам буде залежати, зокрема, від того, наскільки буревій в Сполучених Штатах похитне чи ні позиції демократів, бо саме влада буде нести відповідальність за реагування всіх служб, які мали би відпрацювати, а ми ж розуміємо з вами, що ніколи не буває так, щоб на 101% відпрацювали, і щоб після буревію суспільство сказало, яка в нас молодець влада. Само собою, це похитне позиції. Тому очевидно, що будуть співміряти для того, щоб це не вдарило ще більше або не посилило тезу Трампа, що Байден більше піклується про українців, ніж про американців.
І останнє, що прогнозує Політіко, це найтаке позитивніше 5 з 5. Володимир Зеленський хоче зробити Україну арсеналом демократії. Зокрема, він їде також залучати інвестиції для нашого оборонного комплексу, закріплення нашої економіки і також забезпечення з озброєнням. Не уточнення, яке, немає уточнення, яке озброєння саме, ну але пише 5 з 5. Що ви думаєте з цього приводу?
Тут я готовий погодитись з політикою, хоча я б сказав би 4 з 5, тому що те, що західним представникам здається, що це максимум 5 з 5, для України це лише половина програми від очікувань. Наші очікування значно є амбітнішими, ніж сподівання наших західних партнерів. Тому те, що вони оцінять в 5 з 5, українці скажуть, ну так, на трієчку з плюсом можливо. Тому тут, я думаю, що будуть просування, і дійсно Україна отримає за додаткові інвестиції. Робота йде над тим, щоб інвестували в виробництво в Україні, щоб з'являлися не тільки Данія, але й інші партнери, які будуть купувати українське озброєння в українських виробників для українських потреб або спільних україно-західних потреб посилення, наприклад, східного флангу. Принаймні, я цю ідею лобіюю вже достатньо давно, битий рік десь, і бачу, як зрушується вона в Європі, і не один я, а ціла низка людей, очевидно, працюють над цим. І ясно, що в цьому напрямку спроможності якраз найбільше на сьогоднішній день добре просунутися і привести серйозні перемоги з цієї низки зустрічей.
Пане Олег, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був політолог Олег Саакян. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина. Пишіть нам коментарі, ставте вподобайки. Зокрема, під цим відео пишіть свої думки стосовно цієї теми. І до зустрічі.